Ну, ось так виглядають полички. Ми вирішили всі не вішати, бо занадто, занадто щільно.
А здесь в Майнкрафт играю.
Мені здається, так краще, чи не так?
О, здесь произошло.
І ось подивіться, що я принесла з роботи. Купила лампу. Продовжуємо гніздуватися потихеньку, потрошки. Але просто я побачила, що щось вона щезла вже в цьому. Я побачила її на сайті. Може, чи щось останнє, не знаю. Мені подобається, як вона виглядає. Але в неї в коробці була дірка. Ось. Ну, я сподіваюся, там все нормально. Hello. How are you? Wow. Вона навіть виглядає краще, ніж я очікувала. І мені хотілося саме ось такий колір такий холодний. Це, до речі, я. Всім привіт. <laughs> Так, отже, тепер треба її он там почепити. Купили в Лідлі такий величезний кусьмак хамона. Так, це ж хамон. Вже ось бачите, як Льоша вже запакував. Я вам покажу зараз, як він це зробив. Оце ще дві тут такі у мене кучки.
Большая кучка.
Дві маленькі. Ось у нас така є машина. Такий пакет, як рукав. З однієї сторони він запаковує, заклеює. Ось. Ти одразу дві робиш? В цей пакет, що заклеєно з однієї сторони, йде партія. Так, потім той відкриту ту частину упаковки в машину.
Яка тема. Вийшло гарно. Бачите. Тепер в морозилку.
Можно готовить мясо.
А, да, можна прямо в цьому пакеті. Він так запаюється, що можна його варити прямо.
У нас там есть такой режим. Режим.
Прикольно, правда? Ну, ось так. Замороджуємо, а потім чи гості прийдуть, чи нам просто захочеться, ми можемо дістати пакетик. Дякую. Йду на роботу. Не можу вам не засняти ось цю вулицю. Ну як же ж гарно. І лаванда тут, і троянди. І все начебто вже все? Та ні. Ще далі. Лаванда квітне. Далі он там той кущ, що був жовтий. Але вже, бачите, квіточок нема. Але ж ні. Там маки ростуть, знову троянди і знову лаванда. Ну як же ж гарно навколо. Літо, все квітне, тепло. Вже повертаюся з роботи. У мене сьогодні коротка зміна була, і тут знову подивіться, як тут гарно, так затишно. А ось тут прям і лаванда, і троянди різного кольору. Це ж молодці, висаджують. Дуже гарно, правда? А ще знаєте, що мені подобається? Ось тут така, бачите, наче доріжка асфальтована. До речі, це червоний, це смітник для собачих какашок. А ось тут вистрижена така доріжка саме от вздовж, я не знаю, як це сказати, такого поля. <laughs> І реально поля, тому що все інше не вистрижено. І таке враження, що ти от йдеш по цій доріжці і начебто по полю, начебто от село якесь, не знаю, десь так не в місті зовсім. От класна ідея. Звичайно, що можна було просто все тут вистригти. Але ж ні. Вистригли лише частково і залишили цю траву, нескошені такі луги, нескошені частини поля. Прекрасно, правда? Мені дуже подобається. Колись тут ці дерева повиростають, і тут буде так затишно, бо ця місцина доволі молода, забудови доволі молоді. І що ж, будемо споглядати над цим.
Це була assembly Артема в школі. Що таке assembly? Я, чесно сказати, сама не розумію, що воно таке. Але там вони нагороджують дітей за якісь там, не знаю, якісь цікаві події. І щось вони сьогодні робили про короля і про те, що він співали таку пісню, що він більш за все любив любов і класно одягатися. <laughs> Про той король Генрі, що той, що відрубав голову Анні, своїй дружині. Ми знаходимось в Дунелм. А що ми тут робимо? Приїхали подивитися towel hanger, тобто ручку для того, щоб трималися, щоб вішати рушники. Ось. І так просто провести час. <laughs> І ще нам потрібен ніж, бо я ніж зламала. Він у мене впав і тріснув на дві частини. О, зараз навіть вам його покажу, бо ми його взяли з собою. Ось ніж зламався, бачите, на дві частини. Це треба нам приблизно такий докупити. Так, і оце, здається, ручки. Чи що це? Чи це не ручки? І там ще якісь ручки.
Это посох Дед Мороза.
В общем, шукаємо.
Посох Дед Мороза.
Щось тут так складно розібратися. Покажу вам тут трошки вазочки, які тут є. Ось такі красуні. В горошок, але мені це не підходить. Я вам покажу зараз, що мені подобається. Щось це так з обличчям, щось в цьому є. Але ні, ось якась тут чешуйчате щось. Так, чекайте, чекайте. О, яка таця, гляньте. Дерев'яна. Це, до речі, класно підходить, там, якщо, знаєте, якусь організацію робити. Мені подобається, що воно дерев'яне. Ось ця ваза мені подобається, чорна висока. Ось так вона виглядає. 50 фунтів. І ось ця дівчина мені подобається. Ваза. І ось цей хлопець. Ось так. І ось така маленька вазочка чорна. Гарнюнька. Так, ну, а ми йдемо на другий поверх. Тобто тут перший, там є kitchen, може, там є towels, тому що тут в відділі bathroom, тобто ванна, ми нічого не знайшли. Отже, ані рушника, тримача рушника нема, ані ножи, ну, такого ножа, як ми шукаємо, теж нема, не знаю. Але ось така є, як це, скалка? Вона дуже класна, вона без цих ручок. І ось цю дошку, вона, бачите, важка.
І може з нею. Чому в мене ножі падають? Тому що та маленька, і він впав з маленької, може, а велика вона не рухається, бачиш, така.
Ну, возьми, слушай, все равно ваучер есть, что
Ну, вже всі менші. Ось ця ні, якась фарбована. Ось ці менші. Ну, в общем, ось ця не така велика і класно. Ми зараз в TK Maxx. І я шукаю, як ви розумієте, цей towel holder. І ви не уявляєте, наскільки складно все це знайти. Я чомусь думала, що це проста задача, але ж ні. Це все, що є. Мені це не підходить. Виявляється, що знайти цей towel holder не так просто. Є все, що завгодно, тільки не те, що нам треба, на жаль. Багато рушників, текстилю, різні отакі штучки, зберігання, все інше. А towel holder ні. Так, собак тут відділ величезний. Ну, в TK Maxx багато товарів. Тут можна, знаєте, зайти, ходити, ходити нескінченно. Щось роздивлятися. Я шукаю собі досі спонжі чорного кольору, на жаль, знайти ніяк не можу. Так, плічка, ну це вже інша історія. Також я шукаю собі нову пательню. Але щось я не пам'ятаю, який діаметр у мене моєї пательні, тобто кришки. Взагалі не пам'ятаю. Забула. Чому я не поміряла? Мені подобається ось така, бачите, поверхня, вона начебто non-stick. А от тефлон я не люблю. Так, що вам ще показати? Ось, до речі, тут багато дошок, дуже великий вибір. Ну, але ми вже купили, і я думаю, що ми купили гарну дошку. Тут прям такі, бачите, різні форми, ось такі. Ну, це не для того, щоб готувати, це от подачу робити. І ось тут ножі. Смаколики продаються також. Ой, не тут ножі. Пропустила. Ой, дивіться, які макарони величезні. Так, ось ножі. І ми обрали. Ой, а його нема. Може, він останній був. Ось тут був такий з іерогліфами. Льоша сказав, бери з іерогліфами. Японці, чуваки надійні. Ну, ми і взяли. Сподіваюся, він нам підійде. Ось така історія наразі.
Дивлюся ще тут на ось ці картини. І насправді я собі, знаєте, що хочу? Хочу картину от зелену. Там якісь листочки я бачу. А що там? Ой, ні, там метелики. Бе. Таку просто, знаєте, якусь там гілку пальми намальовану, таку, щоб гарну. Я що шукаю. Ну, towel holder я не знайшла, на жаль. То зайшла ще тут творчість. Так, на жаль, я собі тут нічого такого не бачу. Ось тут, подивіться, картина така з вовни. Така, знаєте, збита. Ну, наче як котик зригнув і з цього зробили картину. І ось тут така. До речі, з цього такої техніці роблять ще. Ось це, до речі, непогано. Одяг, не знаю, так виглядає. Ну, на мій погляд, не дуже. Тут є, до речі, дивіться, я люблю все, що з картами пов'язано, але подивіться, щось тут якось Україна не дуже промальована. Подивіться, зараз я так поставлю. Не дуже гарно промальована, якось недостатньо чітко промальований Крим. І це мені не подобається. А якщо був промальований, я б купила. А ось тим, хто любить собакуся. Так, це, до речі, непогано. Ой, яка тут гарна милюська. Ех, те, що хочу я, на жаль, не... О, а я таке люблю. Галька, гляньте. Скільки коштує? 13 фунтів. Ось така картина. А ну, давайте десь її так поставимо. Десь тебе поставить, господі. Десь тебе поставимо. Отак поставимо. Ось так і подивимося на неї. Як вам? Красиво? Щось тут занадто багато білого. Була б вона більше, було б крутіше, правда? Якщо була б на всю таку от раму, було б просто чудово. Можна таке, до речі, самостійно зробити. Сфоткати гальку. Тим паче, у мене є. Так, з цієї сторони теж є картини. Це метелик, ще щось, ще щось, ще щось. Тут, до речі, дивіться, щось є таке. А, це дзеркало. Ой, яка драбина. О, крута, гляньте. Правда? Дивіться.
Так, ну ладно, час вже йти. Артемку на день народження запросила, треба ще піти вибрати подарунок дитині на день народження. Ось цей килим непоганий. Ой, на жаль, в таких магазинах чомусь не вистачає завжди часу. Мені подобається вибирати всякі інтер'єрні штуки. Запитай мене, де ти таку сукню взяла?
Ага.
Сама зшила.
Ага.
Яка я молодець, так?
Ага.
Так, друзі, покажу вам, що я тут таке роблю творче. Шию собі топ в паєтки. Тобто топ я купила, але перешивала під себе, вкорочувала бретелі і робила менш глибокий виріз декольте, тому що я ж таке не люблю. Відпорола від старого топа всі паєтки. І тепер тут, бачите, все розмічую, розрівнюю, малюю нові лінії, щоб точно зрозуміти, що мені вистачить паєток. Ну, начебто вистачає. Сподіваюся, так і буде. Тут у мене два варіанти. Це просто вони ще лежать. Ось тут така, начебто, рибна чешуя, а ось тут рівно, отак лініями. І здається, що там, де рибна чешуя, виглядає набагато краще, тому що більше ось тут більш щільна тут зашивка. То думаю, що ось цей варіант оберу. Сподіваюся завершити цей проєкт до Різдва. І ось сьогодні Льоша купив собі в ТК Максі футболку. В ТК Максі там же ж бренди такі, що, ну, це аутлет. І оце ж він собі купив таку якусь Expedition. Я навіть не знаю, скільки вона коштувала. Щось я в цей момент не проконтролювала. А вона така, бачите, Норвей, яка тут карта і все таке інше. Але тут є ось такі нашивки, прям нашивка, і вони трошки ось відходять. І він мене попросив. Ні, не так. Він сказав, ти мені пришиєш? Я сказала, пришию. Ну, тоді купляю. <laughs> Якщо б не пришила, не купляв. Тут Канада, а це що? Це Австралія, так? А це, мабуть, Норвегія. Ну, отже, буду пришивати, і він буде носити ось таку футболку. До речі, подивіться, який тут всередині ще такий прапор. Це такий прапор Великобританії, здається, так? Якась експедиція 1953 року. Ой, не знаю. 100% бавовна.
Прийшла на eye-test. Буду перевіряти очі вперше в своєму житті. Моє око.
Sleep is the easy baby.
Як вам мої окуляри? Намальоване обличчя. Ну, не знаю. Там ще одні були. Привезуть, я поміряю через тиждень. Отже, з очима все окей, з моїм vision теж все окей, я все бачу, нормально, все добре. Я не потребую окуляри. Але якщо я відчуваю, що мені потрібно більш активно фокусуватися на шитті, то можна окуляри замовити саме для роботи з шиттям. А загальний стан окей, з окулярами, тому нічого мені не потрібно, я все добре бачу, як вдалині, так і близько. Чи для читання теж не потрібно. Ось так. Їду далі в Теско. За сиром, за кефіром.
My friend nostalgia, I found you when I heard the sweet sound of the ones who I once knew so well. In a voice memo from years ago, we were laughing about some nonsense. Oh, how I miss those friends.